Сьогодні мені виповнився рік після розстрілу. Рівно рік назад мене розстріляли п'ять кульових під Харковом. І свій день народження. Я заходжу з Німеччини на лікування, і тут є наші військові, які теж на лікуванні. Я хочу купити для них хоча, взуття різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже, сила такі три кросівки. Це дуже класна фірма. Беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити пацани. Берем. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми Походь це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках. Тобто його не треба через себе одягати. Він застібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг це просто мастхер для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхали такі дві гарненьких вишиванки. І я вже біля госпіталя. Ось він, до речі. Зараз йде до хлопців госпіталь звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. як там лежав два місяці, воно тут оперувало. Ну, цікаво, супер. І тут на горі гелікоптерна площадка. І ти постійно і на тобі добив... гелікоптери літають. Це похуй. Це похуй. Це типу одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого підіймати не треба нічого робити, щоб ти типу одівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку. Чи таку? Це той, що на липучках, коротше. прямо з України вишиванка. З України дістала, да. так. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв чітки. Бачив, вони резинку, типу, таку дають. <плес> І вона по бокам тут поняв на липучках. <плес> І вона повністю оцей вийшов один другий. І штани так само. Що не треба там мучитися, оце одівати одразу. Липучки, типо, там липучки, да, да. Я бо я пам'ятаю, як я одягався цими операціями, шрамом це було капець. Да, це якимось да. от таким от на вулиці. Поле кажучи, а що ага. ти ходиш... Хорош. Все, подруги віддав, все віддав. Значить, в одному із наступних відео він пацанів, бо видим їх на вулицю і вже почали на вулиці виводити. І я покажу, як на них будуть ці костюми виглядати.